Показую вам надзвичайно практичну курточку три в одному від бренду Vertbaude. Це ось така парка і додатково всередині ще одна куртка. Ось верхній матеріал, це поліестер. Маємо світловідбиваючі елементи, такі накладні кишеньки. Ззаду парка трішки подовжена, рукавчики на липучках. Ось так курточка виглядає ззаду. Розщібається на планку з липучок та замок з захистом від відщібань. І ось бачите, всередині на замочку у нас прикріплена ще одна куртка. Парка сама по собі є легесенька, курточка ось така з плюшевою підкладочкою, зверху поліестерова. Якщо їх носити по окремості, то для більш теплого періоду підійде, а якщо носити разом, то виходить достатньо тепла та ось така практична курточка, і її можна носити навіть в холодний осінній період. Придбати можна на нашому сайті ilovemommy крапка com крапка ua.